Приїхав до вас. Я щороку буваю у Кременці. Я приїжджаю до великого польського поета Юліуша Словацького. Кременець – це є найважливіше місто в Україні, яке зв'язує Україну з Польщею. 4 вересня щороку я у музеї Словацького. І хочу вам нагадати, хто такий Юліуш Словацький. В 1835 році, ще до появи Кобзаря, Юліуш Словацький написав поему «Вацлав», у якій жінка-українка каже польському магнатові: «Nie będziesz wiedział w pekle ty, szatanie, że Україна kiedyś zmartwychwstanie». Не знатимеш, створіння ти безчесне, що Україна ще колись воскресне. Юліуш Словацький пророкував воскресіння України. І ми сьогодні пам'ятаємо, що Польща, яка от недалеко за нашими плечима там стоїть, вона дивиться на нас, і вона нас не покине в самотності, коли несподіваний, але страшний ворог хотів би розшматувати і знищити українську державу. Я прийшов вас просити, підтримайте Петра Порошенка. Підтримайте, тому що він був підтриманий своїм другом Кличком, який так само мав велике, велике бажання і вже планував іти в президенти. В українській історії не було ніколи такого, щоб два великі політики з рівнозначним рейтингом об'єдналися. Я пам'ятаю, в Тернополі я звертався до своїх братів, друзів В'ячеслава Чорновола і Левка Лук'яненка: «Об'єднайтеся». Не об'єдналися і програли. Петро Порошенко має бути вибраний у першому турі, бо нас може заскочити така ситуація, що нам не дадуть далі голосувати. Прошу вас, благаю вас, вийдіть на це голосування так, як ви виходили 24 серпня 91-го року. Ніхто краще від тернопільчан, краще від Кременця не голосував тоді за Україну. Ми сьогодні знову будемо голосувати не просто за людину.
А за Україну, бо у особі Петра Порошенка ми бачимо великого політика, це людина з Майдану. Він на Майдані був, він ніколи не закликав, він казав: я був у Європі, я зробив для України то і то. І сьогодні він прилетів з Німеччини. І позавчора він був у Туреччині разом з татарином великим Джемілєвим, щоб підтримати його там. Петра Порошенка знає Європа. Петра Порошенка шанує Європа. І тому ми хочемо, щоб він мав можливість зробити те, що жоден президент до цього часу не міг зробити. Дати нам право і можливість жити з європейськими народами, бути в родині Європи, як ми давні були, коли 1200 році про Кременець писав літопис. Ми з того часу воювали, ми були в Європі тоді, а потім 700 років нас витягали з Європи назад, і тепер наш великий наш друг, братній народ, очолений ворогом України, намагається затягнути назад там, де ми були. Ми не підемо назад. А щоб не піти назад, розумійте мене, я сивий, я казав Кравчукові: Кравчук, побудуємо кордон, тому що як не буде кордону, не буде добре без кордону жити. Мені казали і він, і інші політики: не дай Боже, не треба. Що подумає про нас Москва? Вони подумають, що ми відгороджуємося. А тепер ми копаємо день у день ці рови. Тепер ми стоїмо там, і декілька полковників, убивць, перейшли кордон і вбивають наших людей. А ми мовчимо. Прийде Порошенко, не будемо мовчати. Буде Порошенко президентом, він приїде, я вам обіцяю, 4 вересня цього року на ювілей Юліуша Словацького. Я просив Кваснєвського, президента Польщі, я просив Кравчука, я просив Кучму, приїдьте в Кременець, подивіться, це наша історія. Не приїхали. А тут, я не знаю, якщо Петро Олексійович десь там, може, є, то я його чекаю, хай він вийде сюди і не забуде сказати, що він приїде подивитися на батьківщину великого пророка України, але поляка, тому що то був поляк, який вірив в Україну і називав Україну своєю другою батьківщиною. Я Повинен би вже іти закінчити, але я хотів би прочитати, бо я ж поет. На закінчення я хотів би прочитати вірш. Хай він пролунає в Кременці. Це недовгий, але все-таки я хочу вам прочитати. На волі жити тяжче, як в неволі. За все терпи, за все відповідай. Дивись, який без маски рідний край. Без кайданів, але голодні й голі раби, що в'януть на чужій землі, хліб заробляючи по всій Європі. І слухай, як Тарас ридає в гробі, бо закопали мову москалі в його могилу, а хахли лукаві підкинулись під наші прапори і знають лиш: бери, дери, кради й збагачуйся в своїй державі. Та ні, не плач, Тарасе, оживе, на волі воля, вигинуть моголи, а наша мрія не помре ніколи. Вітай життя державне і нове, трудне життя, коли приймаєш болі не від чужинця й ката. Вознести нема на кого скарги, всі брати, а як же, всі в стражденнім ореолі. Трудне життя, коли нема Різдва, ані Великодня в убогій хаті, коли хруні й перевертні багаті затоптують у грузь твої слова. Брудне життя, коли манкуртів зграя опанувала студії й ефір і лиже кров чеченську братній звір, в одну сім'ю слав'ян об'єдиняя. Та є держава, кров'ю поколінь насичена земля, для ліплень здала, міси її, виймай із неї тлінь, щоб думала й безсмертною ставала. Вітай, держави Рождество, як плоть, що потребує, наче глина, духу. Вдихнім же в неї, та не потеруху, а той вогонь, що нам дає Господь. Дякую.